Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Різко вривається, коли не чекаєте. Станеться несподівано. Що саме? Дивимося. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Станеться несподівано. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Станеться несподівано. Різко вривається, коли не чекаєте. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо турбують саме здійснення ваших бажань стосовно взаємодії з чоловіком, боїтеся, не впевнені в тому, що досягнете, вам говорять, що своїми страхами, своєю невпевненістю ви самі собі закриваєте можливості досягнути бажаного. Ну, якщо ви чоловік, стосовно жінки, невпевненість, рухайтесь, вам говорять, відповідають саме на ваші сумніви стосовно неї, що вона теж бажає того, чого бажаєте ви. Вона у вас в полоні. Ну, тобто ви можете активно проявлятися і отримаєте позитивний результат. Загалом в вашому житті ваша невпевненість, страх не дають вам досягти бажаного. Замість цього активно дійте, і ви досягнете того, чого бажаєте в своєму житті. Загальна така порада. Відносно вашої сигніфікації саме в таких енергіях. Як будете знаходитись в сумнівах, в страху, не досягнете. Будете активно проявлятись, незважаючи ні на що, ні на кого, отримаєте. Станеться несподівано. Підете в нове починання. Подолаєте залежності, подолаєте сумніви і страх, невпевненість. Поставите крапку, не дасте більше емоціям керувати вами. Тому що час прийшов боротися за своє місце під сонцем.
Внутрішньо відчули. Ну, або все ж таки набридло вам знаходитись в безрезультативності в своєму житті. Якщо ні, то по даному розкладу вам радять саме таке. Взяти і протистояти. Яким би страшним вам не здавався подальший шлях, щоб не виникало, не зможу, не подолаю, не утримаю. А вам говорять, незважаючи на оці всі сумніви, ти повинен, повинна боротися. Станеться несподівано, но отримаєте можливості, шанси. Можливо, навіть від чоловіка. Позбудетесь того, що обмежувало ваш рух. Або даний новий шанс, новий шлях, момент переродження, вам відкриваються можливості позбутись залежності. А вас тримали як в полоні. Негативні думки й сумніви, і ви не рухалися. Станеться несподівано те, що ви почнете діяти. Оце буде несподіванкою, коли ви почнете активно проявлятися замість того, щоб сидіти і сумніватися, і думати, переливати з пустого в порожнє. Да, думати. Лабіринт. Блукати по лабіринту. Ви повинні керувати своїм життям, незважаючи на те, що є пута, є людина, яка не бажає. В вашому житті є людина, яка не бажає, щоб ви досягнули результативності. Чорна кішка. По дияволу можемо говорити про негативний вплив на ваше життя. Людина влаштовує вам перепони, щоб ви не рухались, не діяли, а можливо, саме щоб сиділа в сумнівах, невпевненості, в страху. А вам говорять, що ви повинні керувати своїм життям. Не дана жінка, не дана чорна кішка тренувати вам мізки і керувати вашим життям, маніпулювати вами, смикати за нитки. Ви можете побороти, ви можете протистояти, і вищі сили вам говорять, що час прийшов це робити. Якщо не будете робити, який результат отримаєте? Так, у вас є шанс здійснити ваші бажання. Ну, два шляхи. Активність або пасивність. Самі собі розіб'єте серце. І не досягнете того, чого бажаєте. Залежить від того, як ви будете проявлятися. Якщо ви не дозволите емоціям більше керувати вами, якщо ви почнете боротися загалом в своєму житті, не концентруючись саме на даній чорній кішці, але ви не повинні в своєму житті балансувати, тобто не діяти, не проявлятись. Ви повинні проявити силу волі, силу духу, зробити власний вибір І рухатись, відсікаючи можливості, от, можливо, навіть в когось і чоловік, тому що тут показують те, що дана людина вже розбивала вам серце. Тому що ви дозволяли це. Ви не діяли по відношенню до своєї ситуації, ви не вибирали себе. А вам говорять, відсікай, визначай, рухайся цілеспрямовано до цілі, до результату. Не будете діяти, будете знаходитись у розчаруванні й надалі. А будете діяти повільно, не зразу, подолаєте своїх ворогів. Трансформуєте ситуацію. Ви помітите, як зміни, як рух буде відбуватися в вашому житті, якої би сфери життя не стосувалось. І вам будуть допомагати вищі сили по справедливості, якщо ви будете діяти. Не будете діяти, навіть якщо ви зробите вибір відносно бездіяльності, не проявлятися активно, вас все одно з часом виведуть через вежу. Тому що час прийшов зцілювати, працювати, вкладатися, змінювати своє життя, досягати результативності, бути ресурсним і ті мрії, які ви маєте, здійснювати. А не знаходитись в мріях, в ілюзії, в мороку. Пропозицію отримаєте. Відносно даної пропозиції скажу так, що буде конкуренція, тому що пропозиція буде від чоловіка відносно роботи, нове починання, новий проєкт. Вас бачать саме ресурсною, але є ті, які не бажають, щоб ви досягнули результативності. Але вам говорять, що ви отримаєте позитивний результат, тому що вас бачать ресурсно. Даний шанс, дана можливість дасть вам можливості в подальшому вийти з безгрошів'я бідності, тобто вирішити питання, закрити борги кредити в подальшому. Ну і ви зрозумієте, що ви вірний вибір зробили. Вищі сили виведуть вас з темряви. Хочете ви того чи ні, вам час прийшов рухати зовсім в іншому напрямку. Тобто вони вас попереджають на даний момент так. Якщо навіть ти не будеш, все ж залишиш активно проявлятись і балансувати, все одно по кармічній справедливості час прийшов активно діяти. Ти досяг, досягла ресурсного стану. В кожного своя ситуація. Варіант говорить інформація саме про це. Тому якщо не резонує, не ваш варіант. І вас вищі сили попереджають, виведемо через вежу. Тому що час прийшов зцілити твоє життя. Вас Не будуть вищі сили виводити, щоб ви знову знаходились в стані відчаю і розпачу. Ні, вони вас виводитимуть і вестимуть далі. Саме до того результату і тим шляхом, який і приведе вас до результативності. От єдине, чого вони бажають, щоб ви не знаходились в подавленому стані і в пасивному стані в першу чергу. Діти й думати, і переливати з пустого в порожнє. Енергетично вам повертається енергія, ви відчуєте себе наповненою. Час прийшов працювати. Виходьте з підвішеного стану, стану повішеного. Не потрібно чогось очікувати або проявляти терпіння по відношенню до ситуації, або якщо не маю, то тоді з часом. Ні, все. Час прийшов активно діяти, щоб досягнути благополуччя і достатку. Тому що я вам скажу так, навіть не щоб досягнути, а якщо ви прислухаєтесь до даної інформації, то ви вийдете до добробуту, отримаєте фінансове, матеріальне благополуччя і достаток. У вас є шанс. Але от відповідно до даної інформації, якщо будете активно проявлятись, працювати, використовувати шанс, можливість. Порада для вас. Додаткова порада. Відносно вибору робіть вибір серцем і активно проявляйтесь. Ні, ви не повинні знаходитись в пасивному стані, ви не повинні дозволяти маніпулювати вами, ви не повинні чогось очікувати. Ви повинні керувати своїм життям, бути наповненою і ресурсною. Тому кожен повинен проаналізувати, діагностувати саме свій стан і працювати над цим. Вищі сили поруч з вами по відношенню до вашої ситуації. Не тільки вам будуть надаватись шанси, можливості, а й підтримуватимуть, виводитимуть вас на вірний шлях, щоб ви досягли благополуччя й достатку. І рід поруч з вами розкажуть, підкажуть, виведуть. Дякую. Станеться несподівано, різко вривається, коли не чекаєте. Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. А ви відчуваєте те, що зміни відбуваються в вашому житті. Навіть якщо в вашому житті є негативний вплив, людина ховається за маскою. Вам говорять, ви все одно гармонізуєте своє життя, незважаючи ні на що і ні на кого. А ви під захистом вищих сил. Ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного. Чого б не стосувалася ситуація.
Відповідно, те, чого ви бажаєте досягнути, якої цілі, якого результату, вам нададуть вищі сили даний шанс, тому що вас вищі сили бачать саме ресурсним магом, творцем, людиною, яка може вибудувати своє життя, може вибудувати стратегію, може вибудувати свій шлях. Творча, наповнена, ресурсна. Вибір серцем робіть, станеться несподівано. Зустрінете партнера. Або станете перед вибором. Да, двойка жезлів, станете перед вибором. Але от даний шанс, дана можливість дає вам можливість подолати ситуації ворогів, людей, які не давали вам можливості, закривали вам шляхи тривалий час, тримали вас, ресурсного, самодостатнього мага, в неможливості реалізуватись і досягнути благополуччя і достатку. Ви отримуєте шанс, і таким чином ви перемагаєте своїх ворогів. Вам говорять, що ті зміни, які відбудуться і різко вірвуться в ваше життя, навіть якщо ви цього і не чекаєте, можливості, шанси, вас вищі сили на даний момент відчувають саме наповненою ресурсною. Тому вони розуміють, що саме час прийшов вас ставити перед фактом і в нові енергії, нові можливості, нові шанси будуть входити в ваше життя. І це таким чином надає вам можливості подолати ваших ворогів, тих людей, які негативно впливали на ваше життя тривалий час. Да, чоловік, який приховує своє обличчя, егоїстична людина, яка обрізала вам крила. Ви, наприклад, рухалися, зростання по кар'єрі, розвиток, навчання. Але дана людина, спостерігаючи за вами саме в той момент, коли от ви мали можливість або сподівалися насамперед на можливості переходу, він все робив для того, щоб ви відчули себе цим падшим ангелом, людину, яку скинули з п'єдестала. І це лише із-за того, що егоїзм зашкалює у даної людини. Він вважає, що він має на це право.
Когось це може бути людина на роботі, з колективу, вона тривалий час веде охоту на вас. Та що ви не реалізували, щоб ви знаходились в жертві, особливо що стосується стосунків. Плітки, негатив, тренує вам мізки, щоб ви думали, от саме коли ви не отримуєте результату або якісь перепони виникають на вашому шляху, ви знову повертаєтесь до того моменту, що а що мені робити? Тобто повертаєтеся і продумуєте, аналізуєте. От вона вам влаштовує саме такі перепони на вашому шляху. І ви відчуваєте те, що ви вже не бачите виходу саме з даної ситуації. Ви не бачите, як вам досягнути щастя, радості, кохання, благополуччя, тобто результативності. Є заздрість, є негатив. Ну, вам вищі сили говорять, незважаючи на от дану людину, яка там негативно впливає на ваше життя, бажає панувати, маніпулювати, не давати вам досягнути цілісності, гармонії, результативності. Вам все одно вищі сили говорять, або ви досягнете даної гармонії з часом, висвободитесь саме від негативних маніпуляцій з боку даної людини. Ну або ви повинні бути в балансі, в рівновазі і в гармонії, щоб подолати саме дану ситуацію, щоб зрозуміти саме в той відповідальний момент, що вам робити, як вам діяти. І відродитися, як птиця Фенікс. Вищі сили нададуть вам руку допомоги по відношенню до ситуації. Вони вас виведуть і дадуть можливості визволитись з-під впливу даного негативу. Яким чином? А вам нададуть розуміння. Ну, насамперед скажу так, у кого це близька людина, керівник, колега, але близька людина. От ви тісно спілкуєтеся, можливо, навіть і дружба була між вами, а в когось, можливо, і стосунки. Тому що ключ, серце, стосунки, кохання. Це можуть бути партнерські стосунки, але взаємодія з даною людиною вам як пута. Його поради – маніпуляції. Ви зрозуміли, що ви не отримуєте, ви лише втрачаєте. Ви не здобуваєте результативності, ви лише вирішуєте питання, втрачаєте енергію, втрачаєте можливості, час насамперед. І ви розумієте, що дана ситуація, в якій ви знаходитесь, вона вам розбиває серце. І ви, яким би важким рішенням це не було, але ви зрозумієте, що от коли позбудетеся негативного впливу, ви зрозумієте, як вам діяти. Хоча на даний момент дуже багато втрат відбулося в вашому житті. Пустеля. Але відбудеться в вашому житті ще і ваше нове народження.
Незважаючи на те, що та людина, яка негативно впливає, буде скаженіти від тих позитивних змін, які будуть відбуватись в подальшому у вашому житті. Розумійте, що вона й надалі буде спостерігати за вами. За те, як буде позитивно змінюватись ваше життя, для вас відкриваються можливості, тому що ви народжені перемагати внутрішнє світло, наповнення, можливості, шанси кардинально змінити позитивно своє життя. Але не забувайте те попередження, яке вам говорять, вона все одно, дана людина, яка негативно впливала і впливає на ваше життя, буде спостерігати. Ну що, вичекати саме вдалого моменту. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Ну, вам все ж таки радять не знаходитись в ілюзії відносно ситуації, стосунків, взаємодії. Не потрібно пасувати. Потрібно активно проявлятися. Навіть якщо партнер вам говорить, що бути самодостатньою – це не завжди потрібно працювати, займатися собою. А вам говорять вищі сили, ну, не знаходьтесь в ілюзіях. Ви повинні замість того, щоб пасувати по відношенню загалом до свого життя, те, що відбувається, ви повинні активно діяти, тому що у вас є потенціал, у вас є ресурс. І як би той шлях, яким ви рухаєтесь, вам не здавався з перепонами, але є шанс після того, як ви переможете темряву, невпевненість, досягнути щастя, радості і задоволення, колосального задоволення по відношенню до ситуації, тому що це не лише перемога, це не лише результативність, це результативність після тривалих маніпуляцій в ваш бік, після тривалого періоду, коли ви не діяли, коли ви не могли із-за людей, які закривали вам шляхи, йти в розвиток і досягати результативності, коли ви лише балансували, знаходились в негативних думках, ви відчуєте себе імператрицею, ресурсною, самодостатньою і далі будете продовжувати свій шлях, але вже без сумніву. Будете працювати і відчуєте себе переможцем. Хоча люди, які негативно впливали, вони й надалі будуть продовжувати спостерігати за вами. Але у вас достатньо мудрості і знань, щоб досягати того, з врахуванням саме самої ситуації. Ви пройшли певну трансформацію. І ви вже не та людина, якою можливо маніпулювати. Кожний Відповідно, своїй ситуації, от, дана інформація, яка йде. Тому що якщо жінка раніше могла пасувати, знаходитись в внутрішньому емоційному роздраві, то надалі, особливо коли ви отримаєте перві результати, навіть шанс, можливість, яку ви отримаєте в своєму житті, ви відчуєте себе самодостатньою, ресурсною людиною. І зрозумієте, що у вас відкрилися шляхи, вищі сили вивели вас і надають вам можливість досягнути результативності. І от незважаючи на дані зміни, ви будете проявлятись, ви будете активно діяти. Відповідно до ситуації, до шансів, до можливості, але вже з мудрістю, яку ви маєте по Верховній Жриці, і будете прислухатись до інтуїції. Да, йти в нове починання, да, досягати реалізації і здійснення своїх мрій. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.